Вітаю, мене звати Тарас, радий вас бачити на нашому каналі. Дуже приємно, що ви нас дивитеся. Це нас спонукає до нових і нових відео. Дивіться, що в нас є. Сьогодні я вам покажу таку цікаву тему, як сортер для сміття, і не лише для сміття, таке як сортер. Приїжджає воно в такій коробочці, в пластиковій. Це в нас що таке кришка. Саме кажучи, два відра, два сортера і сама рама. Рама, так виймаючи, я вам скажу, досить така цупка і важкенька. Значить, цей сортер розрахований на ширину максимально по фасаду чи по фасаду на 450 мм. По висоті, давайте я вам так скажу точно, по висоті воно займає 410 по факту від верха до низу. Але для того, щоб його можна було зручно поставити, все ж таки виробник рекомендує 480 мм. І я покажу саме чому. Якщо поставити таку кришку, о, кришка, вона ставиться на верхню частину, фіксується. Сюди можна складати ще такі речі, як губки, якісь миючі засоби, все останнє. Воно витримує, я вам так скажу, з огляду, я думаю, кілограма два витримає. Значить, що ми бачимо по комплектації і з чого воно складається? Кришка. Кришка. Сам корпус, ніжки, за допомогою яких кріпиться сам сортер. На них встановлена направляюча. І на направляючій також є кріплення для фасаду, але це потім пізніше розглянемо, я вам детальніше розкажу. Також йдуть в комплекті два сортера пластикові. Пластик досить приємний на дотик. Потім, що у нас всередині? У нас всередині 2-4 кріплення і набір кріплень, саморізів, фіксувальні елементи і регулюючі. Далі покажу, для чого вони потрібні. Я вам скажу, така приємна штука, навіть саморізи є в чорному кольору. Тому що це зараз дуже актуальна тема в темних кольорах. А це саме в кольорі антрацит виконано. До речі, як називається наш сортер? Наш сортер називається PRACTI ECO. Це, до речі, сортер від польського виробника GTV. Досить якісна продукція. Так, давайте переходити, як його можна фіксувати і монтувати. У нас є сама інструкція. Давайте так, вона є в комплекті, я зроблю такі декілька вставок з фото, щоб ви могли побачити, як саме осьові, як їх кріпити, як було зручно. Там декілька фотографій, буде зручно, я все поясню. Значить, ми можемо фіксувати саму раму на декількох варіантах. Підійди, будь Ближче. Значить, на саморізи можемо фіксувати, на три саморізи прямо в корпус. Або додаткової фіксації ми можемо фіксувати на такі пластини чи скоби, як хочете, так їх можете назвати. Ось. О. Вони фіксуються для додаткової кращої фіксації. О. Далі, коли ми зафіксували, ми відкриваємо сам ящик, вставляємо відра, вставляємо кришку, саму кришку ставлю. Ось що ми маємо. Якщо хочете, давайте я зараз з вами це змонтую, прикручу, і трошки потім поставлю в пришвидшеному темпі, і ви самі прокрутите, щоб це було зручніше дійти до самого цікавого. До речі, ми його вже, чесно кажучи, кріпили, тому тут є отвори завчасно, але їх не тяжко кріпити, їх можна поставити посередині, відрегулювати і відрегулювати за допомогою кріплень, які фіксуються на фасад. Ви можете вивести всі зазори поверху, понизу, по діагоналі. В принципі, все. Монтаж готовий. Переходимо до самого цікавого, що починається далі. Далі. Ми його можемо фіксувати на дно. А якщо у нас буде фасад зависокий, більше ніж 480 мм, у нас є такі класні штуки, як додаткова фіксація боковинок або бокова стабілізація. Що в нас в комплекті йде? Давайте так буду знизу складати. Йде отакий пластиковий болт і гайка металічна. Вона фіксується, вставляється і фіксується. Ця різьба зроблена для того, щоб можна було відрегулювати ширину, щоб вона була більш стабільніша. Далі, у нас в комплекті йде отакий довгий гвинт. Він вставляється, заходь ближче сюди, або сюди я вам буду показувати. Значить, відкриваємо. Зручно. Показую, що саморіз вставляється попередньо зроблений отвір з заводу. Фіксуємо. Во. Потім ми прикручуємо, тут є ще, бачите, різьба. Ми його прикручуємо до корпусу, і потім, коли воно зафіксовано, так, зручно видно, коли я прокручую цей гвинт пластиковий, ми можемо, як знаєте, як зробити розпірку по бокам. А в комплекті їх, якщо показати ближче, 4 штуки.
4 кріплення для бокової стабілізації. До речі, дуже зручно, що є регулювання по ширині. Можливість відрегулювати по ширині. Коли ми це зафіксували, ми отримали додаткову стабілізацію по ширині. Досить широкий фасад, він не буде гнути його з однієї на другу сторону. Далі, якщо подивитися, скажімо так, всередину самого механізму, що ми бачимо? Ми бачимо, що цей механізм, цей сортер, виконаний на основі направляючих прихованого монтажу. З нагрузкою, я вам скажу так зі свого досвіду, що ця нагрузка буде витримувати не менше, ніж 30 кг. Всередині ми бачимо пластикову таку рейку, за допомогою якої ми отримаємо більш стабільний хід. От я вам показую, коли ми відкриваємо, закриваємо, немає, не чути ніякого звуку додаткового. Коли ми закриваємо, ось ця середня сторона стикається з передньою, потім задньою, ми отримаємо такий звук, як тиц, тиц, тиц. Цього ми не маємо. Ми отримаємо більш синхронний рух. Далі що ми бачимо? Якщо подивитись сюди ближче, не відходь, є така штука, як додаткове кріплення або підтримка, отакі по два ролика з однієї сторони і з іншої сторони. Вони підтримують фасад в закритому положенні. Чому саме так? Тому що більшість часу, саме більшість часу, коли тут буде прикріплений фасад і будуть вставлені відра, воно буде в закритому положенні. І саме в такому положенні всі направляючі дають найбільше просідання. Для того, щоб фасад не сідав, виробник продумав і зробив такі додаткові ролики. Це, я вам скажу, дуже продумано і це класна штука. Потім, якщо подивитися, як виконані саме рама і кріплення з них. Сам виробник міг би закріпити його на гвинтах чи на болтах, як це сказати. Але коли ми кріпимо на болтах, то вони є, само собою, як так, да, подумати, вони можуть бути розбірні. Тоді, коли конструкція розбірна, вона отримує додаткову <clears throat> можливість для хилитання з одної в другу сторону. Коли ми бачимо його на закльопках, бачите, да? З кожної сторони все зроблено на закльопках, кожне кріплення. Завдяки цьому ця конструкція не розбірна і вона має додаткову жорсткість. І це, я вам скажу, дуже круто. Далі. Ми бачимо, всередині ще є, ось, да, якщо так заглянути, чи вам видно, ні, є така штука, як дотяг. Дотяг зроблений внутрішній, на основі чи масляний, чи газовий, але факт тому, що воно зроблено на основі, знаєте, як блюмівські направляючі, як направляючі GTV, як направляючі Хефель, як направляючі DTC, всі останні. Тобто вони вже нового покоління. Так, розглянули. Що ми маємо ззовні? До речі, давайте я вам поставлю, щоб було це. Як воно виглядає? Круто. Так, кріплення. А сама кришка позаду має такі два коліщатка, які фіксуються, входять ззаду в пази, во, і ставиться зверху просто так. Коли ми закриваємо, наші кріплення завжди заважають.
Закривається. Значить, є можливість відкривати самий сортер, тягнути як за ручку, так і можливо встановлення фасаду на оці подвійні кріплення. Якщо розглянути кріплення для фасаду. Заходь з цієї сторони. Що ми бачимо? Ми бачимо гвинт для фіксації регулювання. За допомогою цих гвинтів одного і другого ми можемо виставити фасад по висоті, по ширині. Якщо ми в комплексі дивимося право-ліво, ми можемо виставити кут нахилу по діагоналі, сам фасад можна відрегулювати. І це контргвинт чи контргайка, як захочете, так і називайте його. Коли відрегулювали, затягнули, і він з цієї сторони, якщо подивитись, заходь сюди або сюди, ось сюди. Бачите, він ось по центру, він впирається в це кріплення для фасаду і фіксує його. Ми відрегулювали, зафіксували. Далі, якщо подивитися, що ми маємо для регулювання по висоті. Ось є ще один гвинт, він регулюється знизу. Ми можемо за допомогою цього виставити по висоті самі фасади. Так, кріплення маємо, розглянули. Для чого взагалі потрібні такі сортери? Якщо розглянути сортери в сучасній будівлі або квартирі, їх більшість розглядає як можливість для зберігання або сортування сміття. Але насправді, якщо розглянути і подивитись глибше, то така штука буде класна і для зберігання овочів. Наприклад, в квартирі, в будинку ми маємо де зберігати картоплю, цибулю, часник, моркву, капусту і все останнє. Хоча деякі речі, ви скажете, можна зберігати в холодильнику, але навіщо загромоджувати сам холодильник, якщо їх можна зберігати в таких от речах? Тому що насправді цей пластик, скоріш за все, харчовий, це ми напишемо в описі під відео, але я думаю, що він буде харчовий, цей пластик. Вот, такі відра бувають різного розміру. Наприклад, ми бачимо це відро на 480, да, відра 2 по 20. Також, якщо подивитись далі вище на встановлені такі відра 2 по 15. Вони також можуть бути, якщо поглянути, мабуть, я все-таки додам відео, щоб ви могли подивитися, які бувають розкладання. Наприклад, одне відро велике, два маленьких, два великих, два маленьких і так далі, різних варіантів. Всі сортери будуть, якщо перерахувати всі плюси і якості цих сортерів, то що вони мають? Вони мають класний стильний колір антрацит, вони ходять на направляючих прихованого монтажу, на які не буде сипати сміття зверху і на які не будуть перешкоджати руху, тому що звичайні телескопічні направляючі, коли сипеться на них сміття, вони постійно починають закусувати, з часом все гірше і гірше їздять. Це по-друге. По-третє, мають вбудований дотягувач, який, вірніше, пом'якшувач, який пом'якшує закривання.
Навантаження від 30 кг. Можливість фіксування, відкривання, відчиняння самих сортерів за <clears throat> допомогою ручки ось такої. Тобто можна його без фасаду робити або фасади просто відкриваючи. Можливість кріплення безпосередньо фасаду на самі сортери. Тобто ви можете відкривати за сам фасад і буде відкриватися сам сортер. Додаткове кріплення для зберігання мілких речей, такі як губки, миючі засоби, щітки, все останнє ми можемо зберігати на цих речах. Потім ми маємо можливість знімати, якщо хочете протирати, витирати, мити оцю кришку, чи полку, чи поличку, як ви його назвете. І саме основне, що ми сказали з самого початку, це те, що ця система має комплект бокових стабілізаторів. Як захочете, ви їх встановлюєте і буде додаткова стабілізація посередині. Ми прибираємо ці можливості шатання, розгойдування, нерівні зазори на фасадах. Ми отримуємо класний, чіткий візерунок по фасадам. Тому я вам так скажу, вибирайте такі сортери, зробимо посилання, де їх можна замовити. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, ми з задоволенням відповімо. Якщо будуть якісь прохання розглянути більш детальніше або зняти якісь відео, пишіть, ми також все це зробимо. Дякую вам, що ви дивитесь нас. Дякую вам, що ви цікавитесь нашим каналом. Ми стаємо краще завдяки вам. Підписуйтесь, ставте лайки, як то кажуть, без них ніяк. Всього найкращого!